Привіт, друзі! Упевнений, кожен із нас і досі пам'ятає імена своїх перших учителів. Адже, як не крути, саме ці люди дали нам перші знання і направили у доросле життя. Хоча по-справжньому ми це починаємо розуміти вже значно пізніше, коли усвідомлюємо, як сильно вони вплинули на формування нашої особистості. Часто буває так, що після закінчення школи колишні учні час від часу цікавляться життям своїх учителів або навіть навідують їх. Але, на жаль, більшість із нас із часом просто забуває про тих, хто виховував нас роками. Сьогодні я розповім вам неймовірну історію про одного випускника, який в один звичайний день з жахом усвідомив, що чоловік, котрий уже кілька тижнів живе на парковці неподалік його дому, зовсім не випадкова людина. Стівен Нова з Каліфорнії кілька років тому з відзнакою закінчив місцеву школу і досяг стабільного становища в житті. У нього було все необхідне, і, можливо, ніхто б так і не дізнався цю історію, якби одного разу, прогулюючись біля дому, він не помітив старенький Крайслер на парковці супермаркету. Спочатку він не звернув на це уваги, як і сотні інших відвідувачів. Але коли машина стояла там кілька днів поспіль, а за кермом завжди був той самий літній чоловік, Стівен зацікавився. Особливо, коли зрозумів, що обличчя цього чоловіка здається йому надто знайомим. Навіть у дощову погоду авто не зникало з парковки. І ось якось хлопець зібрався з думками та підійшов до машини. Постукав у вікно, і коли побачив старенького зблизька, його серце стиснулося. Перед ним сидів ніхто інший, як містер Ві, вчитель математики зі школи, якого учні згадували з теплом. Вони одразу опізнали один одного. Учитель радо заговорив і почав розпитувати Стівена про життя, але старанно уникав будь-яких розповідей про себе. В машині було видно валізу, посуд, книги, і тоді Стівен усе зрозумів. Його колишній учитель став безхатченком. Містер Ві соромився і намагався приховати правду, але Стівен наполіг, щоби той узяв у нього триста доларів допомоги. А за кілька днів повернувся і пропонував поїхати з ним до готелю, де він зняв кімнату для вчителя на кілька днів. Щодня він навідував його, привозив їжу і підтримував. Але пан Ві не поспішав розповідати свою історію. Виявилось, під час пандемії йому скоротили всі робочі години, а школу він був змушений залишити через вік. Пенсії ледь вистачало, а лікування дружини в Мексиці вимагало великих коштів. В результаті чоловік продав будинок, щоб урятувати кохану, а сам переїхав у машину. Та Стівен не зупинився. Разом з дружиною вони створили сторінку на GoFundMe, і через кілька днів колишні учні зібрали понад двадцять сім тисяч доларів для улюбленого вчителя. Новина швидко дійшла і до поліції. Шериф пообіцяв забезпечити пана Ві соціальним житлом, а мер організував урочисте привітання.
І от у день його народження містер Ві, ледве стримуючи сльози, розповів свою історію. А колишні учні сказали головне: «Не плачте, ми зробили це, бо самі ви вчили нас людяності». Учитель вклав у них усе своє серце і тепер отримав це назад. Сьогодні в пана Ві новий будинок, а дружина одужує. Колишні учні часто навідують його, і барбекю на задньому дворі майже ніколи не встигає охолонути, адже, як кажуть самі, він навчив їх бути людьми. Друзі, не забувайте тих, хто колись вплинув на ваше життя. І просто будьте добрішими. А як би вчинили ви на місці Стівена? Напишіть у коментарях. Ну а на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами.